Всім привіт! Давайте сьогодні погадаємо для червових дам. Давайте виберемо три карти, подивимось, що вони вам порадять. У вас з'являться якісь нові плани, нові мрії. Можлива, дуже важлива зустріч. Ця зустріч буде пов'язана саме з вашою роботою або майбутньою роботою. Також вам треба дуже добре подумати перед тим, як якийсь зробити вибір, тому що, можливо, що ви підете не тим шляхом, ви тоді зазнаєте багато хвилювань, багато втрат. Для тих, хто працює, можливо, роботодавець запропонує якісь вигідні умови, але також добре думайте, чи це буде настільки вигідно для вас. Можливо, ділова поїздка якась. І такі карти радять не стояти на місці, розвиватися і вчитися.